Мене звуть Kostya Kuzmin, і я імміграційний агент в Австралії, проживаю в Австралії в місті Аделаїда. Працюю з українцями, які вже знаходяться в Австралії, або з українцями, які знаходяться будь-де в інших частинах світу. Як же у 2025 році можна українцю потрапити в Австралію? Ми знаємо, що Австралія з 22-го року приймала іммігрантів і дуже добре, особливо приймала перші тижні війни. Сюди туристичну візу було отримати перші дні, тижні просто елементарно. Люди приїздили, потім отримували гуманітарні візи на 3 роки. І зараз ми практично вже всіх цих людей, це біля 5-6 тисяч, їх легалізували. Звичайно, ви ж кажете, що таке 5-6 тисяч порівняно з Європою, порівняно з Британією. Да, я погоджусь, це дуже мало, але не забувайте, що ми знаходимося далеко, до нас поїхало не так багато, і кого ми взяли, того ми і легалізували. Це досить велика штука, тому що більшість інших країн, які я знаю, цього не зробила, не легалізувала українців. В Британії це неможливо, в Канаді це можливо лише частково, в США це неможливо і так далі. Австралія легалізувала всіх, кого вона взяла з самого початку. І зараз йде мова про легалізацію вже наступної когорти людей, це ті, які приїхали до 30 червня 2023. Я думаю, що в подальшому можлива і наступна, і подальша легалізація в наступних етапах. А що робити тим, хто ще не потрапив в Австралію і сюди хоче? Варто сказати, що спеціальної програми для українських біженців немає, але якщо вам повезе, ви можете отримати туристичну візу в Австралію, приїздити на туристичній візі і потім податись на протекцію 866, а з цієї протекції чекати, що волею влади вас легалізують, або, знаходячись на Bridging візі A до протекції, ви шукатимете опцію вже в Австралії, робочу візу, спонсорство роботодавця, чи, може, партнера собі знаєте, де в Австралії, якщо ви не одружені, чи візу кваліфікованої міграції, якщо у вас класна англійська, є досвід роботи, тощо. Тобто на місці вже розберетеся. Такий варіант теж можливий. Що поганого в цьому варіанті? Тобто, що в цій схемі не працює? Якщо все дуже класно, то має бути якийсь мінус, так? Ясно, що є, цей мінус є. Дуже важко отримати зараз в Австралію туристичну візу. І навіть у тих випадках, якщо у вас тут є друзі, родичі або знайомі, це останнім часом стало теж проблемою отримати сюди турвізу. Але якщо з турвізою у вас все вийде, то далі податись на протекцію можна, і українців поки не виганяють, поки відбувається все те, що відбувається. У мене можна забронювати консультацію, потрапити до мене на консультацію і поспілкуватися зі мною більш детально. До зв'язку.